Наступний тиждень почнемо у вересні, а закінчимо у жовтні. У вівторок о 10-й проведе засідання виконавчий комітет міської ради. А о 5-й вечора в той же день запис ваших питань для передачі мери громада у холі мерії. У середу з 9 до 13 міський голова проведе особистий прийом громадян у будинку виконкому. У четвер о 13 у Центральній бібліотеці пройде презентація альманаху «Історія Борисполя в особистостях» та святкування Всеукраїнського дня бібліотек. А о 15-й в актовій залі мерії відзначення Дня вчителя. З 9 до 11 години ранку у п'ятницю особистий прийом почне керуюча справами виконкому Людмила Передерей. Запрошуємо звернутися до неї за адресою Київський шлях 41А. О четвертій дня у актовій залі мерії святкова програма з нагоди відзначення Дня музики. У суботу об 11 ранку у будинку культури аеропорту почнеться інтелектуальна гра «Що, де, коли» за участі команд Київської області. У суботу о 13-й на колгоспному ринку почнеться перенесене з попереднього тижня свято вулиць Лугова, Пушкіна, Сірова та Сковороди. А у неділю з другої дня стадіон «Колос» прийме всеукраїнські літні сільські спортивні ігри 2010 року.